В минулій серії ми підписали Джуда Белінгема та зіграли перший матч у Лізі чемпіонів. Сьогодні у нас зустріч з Престоном, і Микола вирішив запросити нашого молодого голкіпера з академії до основного складу. Тож сьогодні відбудеться дебют Володимира Шевченка. А ви не забудьте про лайк та підписку. Стемфорд Брідж готовий до поєдинку з Престоном. Гравці Челсі починають гру. Атака Челсі. Віктор Tsygankov на Коло Муані. Коло Муані далі на Джуда Белінгема. Той входить в штрафний майданчик, удар по воротах і сейв голкіпера. Відповідь гравців Престона. Бест віддає передачу на Броун. Броун обігрує Іллю Забарного. Наближається до штрафного майданчика, віддає передачу на Ріса, той пробиває, і це 1-0. На 14-й хвилині матчу гравці Престона зуміли відкрити рахунок. Забарний програє боротьбу гравцю Престона, Ріс отримує спокійно м'яч в штрафному майданчику і з легкістю переграє нашого голкіпера. Tsygankov віддає на Коло Муані, той зміщується в центр, удар по воротах і сейв голкіпера. Розігрують кутовий гравці Челсі. Tsygankov віддає передачу на Енсо, той виконує передачу на Забарного, удар по воротах і неточно пробиває Забарний. Знову атака Челсі. Доку віддає передачу на Коло Муані, Коло Муані на Нкунку. Нкунку обігрує одного гравця, віддає передачу на Коло Муані. Коло Муані проходить одного захисника, виходить віч-на-віч з голкіпером, удар по воротах і це 1-1. На 43-й хвилині матчу Коло Муані зрівнює рахунок в нашій зустрічі. Ефектно обігрує захисника Коло Муані, виходить віч-на-віч з голкіпером і з легкістю його переграє. Закінчується перший тайм з рахунком 1-1. Атака Челсі. Нкунку віддає пас на Белінгема, Белінгем на Коло Муані, Коло Муані знов проходить захисника, удар по воротах і це 2-1. 2-1 на 54-й хвилині матчу Коло Муані виводить Челсі вперед. Класний пас Белінгема і чудова гра Коло Муані призводить до того, що той оформлює дубль і виводить Челсі вперед. Атака від гравців Престона. Броун віддає передачу на Ріса, проти нього грає Едер Мілітао. Ріс повертає на Броуна, той далі на Ліндсея. Ліндсей пробиває і Шевченко рятує нашу команду. Одразу три нових гравці з'являються на полі у складі Челсі. Енсо відбирає м'яч на чужій половині поля, віддає пас на Джуда Белінгема, той входить в штрафний майданчик, пробиває і сейв голкіпера. Знову атака Челсі. Енсо наближається до штрафного майданчика суперника, входить в нього, обігрує захисника, віддає на Белінгема, той розвертається, пробиває і знов сейв голкіпера. Завершується наш поєдинок з рахунком 2-1, впевнено перемагає Челсі.
Цілком заслужені три очки для нас, впевнена перемога, а дебют Шевченка не настільки вже й поганий. Та й йому лише 16 років.
А тим часом Коло Муані номінований на звання гравець місяця у вересні разом з Рішарлісоном, Ісаком та Гакпо. А ми вирушаємо на кубкову гру з Вулверхемптоном. Вулверхемптон починає гру. Атака від гравців Челсі. Жеремі Доку отримав м'яч на правому фланзі, обігрує захисника, зміщується в центр, удар по воротах і з легкістю бере цей м'яч голкіпер. Ще одна атака Челсі. Mudryk виконує радугу і наближається до штрафного майданчику суперника. Проти нього грає Кілман. Mudryk його обігрує, удар по воротах і сейв голкіпера. Жеремі Доку віддає передачу на Коло Муані. Коло Муані обігрує двох захисників, входить в штрафний майданчик, удар по воротах і це 1-0. 1-0 на 45-й хвилині матчу Коло Муані відкриває рахунок в нашій зустрічі. Чудово розібрався Коло Муані з двома захисниками Вулверхемптона, увійшов у штрафний майданчик і відкрив рахунок в нашій зустрічі.
Завершується перший тайм з рахунком 1-0, перемагає Челсі. Стандарт для Вулверхемптона. Хван Хічан пробиває і дуже неточним вийшов удар. Відповідь Челсі. Кайседо віддає на Mudryk. Mudryk знов виконує радугу і вдруге в нашому матчу проходить Доерті. Він наближається до штрафного майданчику суперника, входить до нього Михайло, удар по воротах і сейв голкіпера. Енсо виконує подачу з кутового, захисники перші на м'ячі, але м'яч підхоплює Кайседо, пробиває з далекої відстані і знов сейв голкіпера. Ще один кутовий для Челсі. Енсо виконує передачу, удар по воротах і це 2-0. На 59-й хвилині матчу Коло Муані яскравим ударом через себе подвоює перевагу Челсі. Чудова передача Енсо Фернандеса і яскравий удар Коло Муані подвоює перевагу нашої команди. Відповідь гравців Вулверхемптона. Доерті проходить крізь двох захисників, віддає на Калажича, той повертає на Доерті, Доерті пробиває і сейв Анатолія Трубіна. Одразу три нових гравці з'являються на полі у складі Челсі. Матео Куня виконує передачу з кутового. Хічан пробиває, Трубін рятує, перший на м'ячі Кюнде, але Кілман пробиває і це 2-1. На 67-й хвилині матчу курйозний гол забиває Кілман. Куня виконує передачу на Хічана, той пробиває, Трубін рятує, Кюнде падає на Анатолія Трубіна і Кілман в порожні ворота забиває гол. Ще одна атака Вулверхемптона. Калажич з легкістю проходить Дісасі, віддає пас на Хічана, Хічан зміщується в центр, удар по воротах і Анатолій Трубін на місці. Хван Хічан прокидує м'яч крізь двох захисників, наближається до штрафного майданчику, віддає пас на Калажича, той пробиває і Трубін рятує Челсі. Загальний рахунок матчу 2-1, перемагає лондонський Челсі.
Ми пройшли в наступний раунд і виконали задачу на цей матч. Все йде за нашим чітким планом.
Микола відмовляє збірній Франції та збірній Португалії і все ще чекає на запрошення від збірної України. А на нас же чекає центральний матч туру з Манчестер Юнайтед, а Коло Муані отримує нагороду найкращого гравця місяця. Вирушаємо на Олд Траффорд, де буде непростий матч. Манчестер Юнайтед починає гру. Манчестер Юнайтед в атаці. Ван Бісака на правому фланзі, проти нього грає Камавінга. Ван Бісака віддає передачу на Фернандеса, той далі на Ентоні. Ентоні пробиває, але Кюнде блокує цей удар. Знову атака Манчестер Юнайтед. Бруно Фернандес віддає передачу на Еріксена. Еріксен має багато вільного простору, входить в штрафний майданчик, удар по воротах і сейв Анатолія Трубіна. Перший тайм майже без моментів закінчується з рахунком 0-0. Нкунку відбирає м'яч біля штрафного майданчику. Доку перший на м'ячі віддає на Нкунку, той пробиває і сейв Онана. Енсо виконує передачу з кутового, удар по воротах Коло Муані, і це 1-0. На 58-й хвилині матчу Коло Муані яскравим ударом ножицями відкриває рахунок. Чудова передача Енсо Фернандеса і яскравий удар Коло Муані призводить до першого голу в нашому матчі. Ще одна атака Челсі. Tsygankov отримує м'яч, виконує flair rainbow і з легкістю проходить Люка Шоу та наближається до воріт суперника. Проходить Тапсобу, входить в штрафний майданчик, удар по воротах і це 2-0. На 65-й хвилині матчу Віктор Tsygankov подвоює перевагу лондонського Челсі. Чудова яскрава індивідуальна гра Віктора Циганкова призводить до другого голу в нашому матчі. Юнайтед в атаці. Корея віддає пас на Бруно Фернандеса, той виходить віч-навіч з Трубіним, удар по воротах і не влучає по воротах Фернандес. Завершується наш матч з рахунком 2-0, перемагає лондонський Челсі.
Неймовірна гра команди, прекрасний гол Tsygankov, ми дуже задоволені результатом.
Арсенал хотів придбати Джеймса, а Вільяреал Трубіна, але ми відмовляємо їм. Напередодні гри з Лаціо ми маємо одне очко, як і всі інші, тож наші шанси рівні. Вирушаємо до Риму, де проведемо другу гру у Лізі чемпіонів. Лаціо починає гру. Челсі в атаці, Енсо віддає на Нкунку, Нкунку втрачає м'яч, Беллінгем підхоплює удар по воротах і сейв голкіпера. Знову атака Челсі, Коло Муані віддає передачу на Джуда Беллінгема, той наближається до штрафного майданчика суперника, ніхто його не зустрічає, удар по воротах і це 1-0. На 24-й хвилині матчу Джуд Беллінгем забиває перший гол за лондонський Челсі. Джуда Беллінгема ніхто не зустрічав з захисту суперника, і він спокійно розібрався з голкіпером. Атака від гравців Лаціо, Феліпе Андерсон на правому фланзі, проти нього грає Жюль Кюнде, виконує передачу Андерсон, удар по воротах Закані, і це 1-1. На 45-й хвилині матчу неймовірним ударом Закані зрівнює рахунок в нашій зустрічі. Андерсон виконує передачу на Закані, і той якимось неймовірним ударом переправляє м'яч до воріт нашої команди. Завершується перший тайм з рахунком 1-1. Атака від гравців Челсі, Коло Муані входить в штрафний майданчик, удар по воротах і сейв голкіпера. Ще одна атака Челсі, Tsygankov проти Нуну Мендеса, обігрує Мендеса Tsygankov, пробиває і знову сейв голкіпера. Tsygankov робить перехоплення, виконує рабоною пас на Коло Муані, той проходить з легкістю Аканджі, входить в штрафний майданчик, Коло Муані віддає на Беллінгема, удар по воротах і це 2-1. Джуд Беллінгем виводить Челсі вперед на 60-й хвилині матчу. Чудовий пас Tsygankov на Коло Муані, далі Аканджі залишається ні з чим, Коло Муані викатує на Беллінгема і той влучає в порожні ворота. Відповідь від гравців Лаціо, Луїс Альберто на правому фланзі, проти нього грає Фернандес, виконує передачу, удар Кастеланоса і сейв Анатолія Трубіна. Одразу три нових гравці з'являються на полі у лондонського Челсі. Ще одна атака Лаціо. Кастеланос отримує м'яч на нашій половині поля, віддає передачу на Закані. Закані входить в штрафний майданчик, проти нього грає Джеймс. Закані віддає передачу на Кастеланоса, той пробиває і сейв Анатолія Трубіна. Луїс Альберто віддає на Кастеланоса, Кастеланос проходить Мілітао, пробиває по воротах і знову Анатолій Трубін рятує нашу команду. Завершується наш поєдинок з рахунком 2-1, перемагає лондонський Челсі, і це перша перемога в Лізі чемпіонів.
Важкий матч для нас, але ми витримали тиск і змогли реалізувати свої моменти. Є перша перемога у Лізі чемпіонів.
Одразу переходимо до матчу з Фулгемом, і ось короткий огляд на матч. На 16-й хвилині удар Траоре парирував голкіпер. Проте на 27-й хвилині гравці Фулгема зуміли відкрити рахунок. Після удару з кутового знов рятує голкіпер Челсі, а удар Tsygankov відбиває Лено. Нкунку мав нагоду, але знов на місці Лено. Перший тайм закінчився 1-0 за Фулгемом. На початку другого тайму Нкунку знов не зміг забити, але у наступній атаці віддає гольову на Беллінгема і той зрівнює рахунок. А от у наступній атаці Джуд марнує нагоду. Нкунку нарешті зміг переграти голкіпера і вивести Челсі вперед.
На останніх секундах матчу Челсі рятує голкіпер. У підсумку 2-1 і вольова перемога Челсі.
Ми знову дали шанс молодому голкіперу зіграти на великому рівні. І він доводить, що не дарма опинився у нас в клубі.
Всім дякую за перегляд і до зустрічі!